Всім привіт! Сьогодні у мене буде відео. Ой. Я вчора не зняла відео, у мене телефон дуже сильно заглючив. Так я не змогла, у мене телефон просто відключився. Ще й батарейка сіла. Ох. Ну от, я сьогодні знімаю два відео. Це обід уже, значить, в обід і вечір. Я знімлю для вас відео. О. Три відео сьогодні буде. Третє я вам не скажу. Хі-хі-хі. Ну то друге, а це перше. Хі. Ну да. Так получается. Це ми вчора йшли по воду. Тачка у мене була з песиком. <laughs> Песиком. Песиком була у мене тачка. Тачка тягнула всю дорогу. <laughs> Всю, всю, всю дорогу. Мене сьогодні ночі показало комарі, так що тюхається тепер. Ох, що по дорозі до нас песик прийшов. Можна сказати, ти що ми для нього об'ясняли? Але який страшний, аж страшно. А сам він маленький і маленький. А як він гавкає, тяф, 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 тяф. Ну, походу, діти дома, бабуся каже. Каже, походу, діти дома. Ми нікого немає дома. І він скучає сильно. Сильно, і він думає, то що ми їх. А так ми просто пішли по воду. О. Я всю дорогу тягнула тачку, був песик. Скинула на. Ще тут багато ос біля мене. Так що мені можна не рухатися. Пролетіла мимо. Ще одна. Ах, і.
Ну і що ще вчора робила? Точно. Фух, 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 фух. Я картоплю допомагала, як це там, збирати. Бо бабуся вчора картопельку копала для свинок. Ще пам'ятаєте, я розказувала, як ми до діда Миколи йшли? Та він сусід. Є ще один сусід, ну, як це там? Саша звуть його. Його Саша. Ну, він вчора чи позавчора вчора мені приніс це яблучко. Я одне з'їла, ожиї, а тут є соняшники. Що ще тут є? Ох. Ще тут дерева, як водоспад. Як у водоспадах. Ну і чим тобі не ліс? Ой, не чим тобі джунглі, або відпочинок, ну або водоспади. Тут усе. То якщо представити, то все круг наволок. Как будто країна мрій. Да, реально країна мрій, тільки не як це там? Тільки не як це там? Тільки не парк і не майданчик. Як Бешкетвіль. Як у Бешкетвіль. Ні. Ах. Ну да, реально, якщо тут або перевернути оце, то як тут є джунглі віддільні, водоспади, гори, сусіди. Сусіди є добрі. Що вам ще можу розказати? Ти. Ех, точно, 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 точно.
Чи ще як це так? Ще коли. А, точно. Стоп. Не рухаємось. Все. Ну-ка. Опача. О, все. Долетіла. Все. Щоб я ж вам ще можу розказати. Якщо ви мене не бачите, то пробачте. О, точно ж. Я так кіся принесла до хати. До хати. О, мишку. Мама чуть не піском сказала мені быстро в кімнату, а я відповідаю, та вона вже дохла. Ще ми з дівчатками подумали, що миша дохла у як це? Пробачте за слово "дохла". Ми думали, дохла, так пищала похорон, похорон, похорон. І ми мишу ховали колись. Коли мама паркан красила, може вам, коли прийду додому, то покажу паркан. Як вона красила. Село, ой, не красили, а вже покрасила. Сели. Ох, стільки вам хочу розповісти. Аж не знаю, що з чого почати. Я вже закінчила перший клас і скоро в мене день народження. На 21 числа. А я вам уже це казала чи ні? Чи ні? Ні. Ну і скоро літо закінчиться. Будемо вчитися. Тися. <laughs> Ну да.
Тут стільки дерев, чисте повітря. Підсонняшники ростуть. Ось багато дуже. Аж не знаю, що це. Всім до зустрічі. Пишіть коментарі, підписуйтесь та ставте лайки. Всім пока!